Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина.
Учись, мій хлопче, відмінником будь, люби й поля, й діброви, і де б ти не був, де б ти не жив, не забудь своєї української мови.
Розмовляй українською, друже. Українці — велика нація. Може, спершу вдається і не дуже, але мова — це ідентифікація. Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв для цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їну. І не бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.